Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам презентувати двохкімнатну квартиру у парковому містечку по вулиці Національної гвардії. Дуже гарна затишна квартира. Це бачимо вхідні броньовані двері. Це у нас коридор. Йдемо прямо. Ліворуч це у нас санвузол, або можна облаштовувати під гардеробну. Це у нас гарна світла кімната. Лоджія. Бачимо гарний вид з вікна. Йдемо далі. Це у нас друга кімната. Квартира площею 56 метрів квадратних. Бачимо пощекатурені стіни. Квартира готова до ремонту. Будинок зданий, підведено усі комунікації. Так, це у нас ванна, душова вже по бажанню. Це у нас кухня. Бачимо лічильник, котел. Дуже гарне містечко, розвинена інфраструктура, в пішій доступності увесь центр міста. Поблизу магазини, садочки, школи. Цікава, гарна, простора квартира. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.